Вітаю вас, шановні! Сьогодні тринадцяте листопада. Так не хочеться закінчувати і знімати теплицю, але треба, бо вже накрапає сніг, тепла вже не буде. Тому, як кажуть, треба завершувати. Але хотілося розтягнути, ще хоч глянути на отаку квіточку. Занесла, шановні, вербену бонарську в теплицю. Чому? Щоб дозріло насіннячко, щоб насіялось більше. Бо уже в нас мінусові температури. Бачите, ось уже базилік, Васильок обмерз. Як кажуть, чорнобривці вже, бачите, які. Ще деякі пробиваються, але вже краси тої немає. Тютюнець іще, але вже не пахне, шановні. А лісом пахне, тримається, але він витривалий. Цвіте мізуно. І рудбекія тримається. Тримається, ще пуп'янки є. Ну, хай тримається, вона ж не заважає. Подивіться, ще зірвала космею і тикнула. Ось, бачите, ваза. Тримається. І ось іще тримається тютюн, бачите, ще не змерз. А ото у мене, шановні, живці. Оце я так прикинула е, базиліком. І ще хащею прикрию. А оце в трьох ведрах посадила тюльпани, які в мене там кози поспасали, вони не наростили так, такі великі цибулини. Але я їх сюди у відра накрила, сюди ще принесу хащі, тобто листя сухого, яке опало, і прикрию отут от між проходами в теплиці. Це я позбираю, це я приготувала. Тут іще в мене теж у кутику, бачите, ті бутилки залишу, там живці в самому кутку. Суничку одну посадила, а одну залиш, до хати забрала. Тут теж живцювала. Лохина, живці. Оце я сюди принесу листя сухенького з листопаду. Ну, оце, що падає зараз. Листя маємо багато. Прикрию листям, прикрию ось оцим базиліком, щоб вітер не роздував. Я не знаю, може ще й якимось агроволокном прикрию. Бо є тут, так кажуть, можна вкрити. Подивимося, що то вийде. Знаєте, як кажуть, не купляла, Пропаде, то пропаде. Ну, але що? Але живці торік, які отак от в тому кутику вкривала, всі вижили і добре було. Ну, то геранька то так тикнула, щоб радувала, а вона собі тримається. Оці ще відра залишила. Якщо буде велика розпродажа, великий розпродаж чи розпродажа е, цибулькових, тюльпани, ще якісь. Ну, якщо десять-двадцять центів за цибульку, то можна купити. Може, нарцисів ще добавлю якихось. І в відра накрию тут в хащі, теж отсюди, де є вільне місце, натопчу листя і продовжимо, як кажуть. Дивіться, мене дивує, ніколи не звертала уваги. Цей фіалка запашна. Ой, зараз перейду на той бік. Ось, подивіться. Ви бачите, яка вона витривала, яка вона ніжна. Маленька, вже нічого немає, вона тримається. Ось і тут теж, бачите, ще є. Це ще не змерзло, не знаю, ну але це е, є полосатенький, а це зелене, це дітка, це насіялось. Подивіться, яка то краса. А зроблю насіннячко, зберу з оцього аліума. Бачите, який він тримається дуже гарно. Ну, це вербена, яку я живцювала теж у теплиці. Ну, хай дозріває собі. Отак от. Ну, капусточку лишила, бо хочу зробити висадок, тобто зібрати насіння на наступний рік. Ну, от шкода якось за отаку капустинку. От. Хай я побавлюся з нею, але то буде мені як оцієї мізуни. Посадила, бачите, це цьогорічна, а це аж зацвіла, напевно, з весни зійшла, але тут в корчах не бачила, що зацвіла, ну, хай цвіте, як квітка. От. А це висаджу як висадок, пустить, як це ж кейл, це ж ця я, кейл, так. Але декоративна. Ну, а кейл перезимовує дуже файно і можна її е, отримати насіння. Шановні, оце в мене батареї. Це ранньою весною темні бутилочки, наповнюю водою, не до кінця, закручую. І це нагрівається на сонці ранньою весною, дуже добре мати. І тримає температуру. Це вже не перший рік, це працює. От, тут зібрала ящик, бачите? Як та, я забула, хто це був о, в оповіданні.
Що збирала насіннячко. Бачите, тут теж у мене всяке насіннячко. Посижу, буде сонячний день, потереблю. Тут у мене, бачите, як, он червоно-рожева. Це цинія м- така низенька. Ну і що я вам хочу сказати? Ось, бачите, дві кущі сунички. Я їх накрила і забула. Кинула агроволокно. Он воно у мене сохне. Кинула агроволокно і забула. Ну і що ви думаєте? Дивіться. Скільки тут її. Ще б, якби було тепло, дивіться, яка, яка краса. І тут теж. Дивіться. Теж мороз побив трошки, але вона була під агроволокном. Бачите? Ой-ой-ой, які гарні. Такі насич. Ой, не показую, я дивлюся на сунички. Бачите, які гарненькі. Ну, не знаю, я, я маю їх доволі. Це сорт навіть не знаю. Сіяла з насіння, розмножила. Дивіться, коли ви розмножуєте, дуже важко її розмножити. Ну, важко, тому що доглядаєте, насінинки маленькі, сходи мі- міні- мініатюрні. А тут, бачите, от сама, подивіться. Бачите, як вона сама насівається, і не треба, а дивіться, ось тут кущик, вона ще хоче квітувати, бачите, ще не змерзла. І ось ягідка впала. Подивіться. Бачите, оце самосів. Дивіться. Бачите? А ми так доглядаємо за нею, як її розвести. А коли вже розведете, то бачите, оце ж самосівом. От, так що тут не знаю, чи є, чи ні, не дивилася. Ну, багато ще зелених. Таких, що ще би достигали, достигали, але, як кажуть, кінець сезону. Прямо так от дивишся, думаєш, ой, Боже мій. Яке то... А, от забула саме головне, як кажуть, оцю красу показати, бачите? Насівається. Весною був пагорб цілий, всі, як кажуть, очі зривали від тої краси. Потім сухо було, жарко, не росло. Ну, оце я кущик теж сунички отут прикопала в теплиці. Отак буде виживати. Виживе добре, ні. Ну що зробити? А, маю ягідку взяла одну на насіння. Але то чи вийде з того, чи ні, але що бабі робити, бавиться. От на такій прекрасній ноті. Гарної вам осені, гарного вам настрою, здоров'я і мирного неба. Бувайте здорові!